Зараз з вами ми пограємо і що покласти треба у великодній кошик, також пригадаємо. Спочатку будемо крокувати і пирати. Якщо це покласти в кошик треба, плескайте й стрибайте. А якщо ні, то ніжками тупотіть, рукою та разом покружляйте. 1, 2, 3, почали! Крокуємо! Продукти роздивляємося, вправо-вліво паємося. Ковбаса. Сіль.
Гарна Пасха буде в нас на святі, як чудово, гарно в нашій хаті. Тебе зустрічає, всіх із святом гарним привітає.